Моя мрія я зараз, ну після цього того, що я пережив, після цієї смерті відродження лобоворя після того скільки я українці бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, і міграції, не знаючи, як працювати, нічого. Ми не мріяли створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там, публікувати відео українські чи щось таке розумієш, що отримати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. Оце всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. і українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день покидаюся, думаю, слава Богу, кожен українця тепер за кордоном. Тому, не на цю ситуацію, яка сталася не дивно цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежність від цього і ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся, я буду його далі цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати ну, дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українці, ніколи як щось як придумають. О, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте, де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий. Вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим масштабним, і українцям не прибудеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшнів за конями обирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто уже реально, це був мрак. Ну, ми достойні кращого, і слава Богу, мені цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, як ясно, співаю, дипломатичні місяць, це все, все